Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте, зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу, чесно як є. якщо десь є розруха, значить цю розруху, коли. Буде відремонтувати, значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом у нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. Да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Вон, будь ласка, військові, геньте. Які генератори здорові. Сум тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. Польща. А польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, ха, про нашу цього міндіча оцю історію, корупція в Україні. Оце жесть і. Слава Богу, що за кордоні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не зсередині країни. А це так, типа зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. Да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися дійсно може. Не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця, не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія, там є гарні люди, дуже гарні люди. І завдяки, ним взагалі, такі заходи існують, але, але завдяки нехорошим людям там. І не існує в Україні всіх тих явних інвестицій, фінансувань, які, за які вже мали б щось побудувати, бо да, але ну, коротше, що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все. І у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить Лада, якщо вони не будуть за ці рейтинги, боротися, за оцю всю історію. А реально, як та сплатяться, дивіться, вони сар саркофаги роблять гляньте, які тобто е вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні.